Так, все. Вистроїлися всі.
Всі, всі вистроїлися. Ой. Всі вистроїлися.
Ну, не надо нам. Там-та-дам.
Що ти, Миколай? Що то таке?
Квітки, цукерки.
Квітки. Нащо мені цукерки з квітками? Щось треба казати, може?
Віта... Вітаю вас з днем народження, бажаю щастя, здоров'я.
І всього самого найкращого треба казати. Все, вітаємо. О, любимо.
О, Миколай не поцьомав.
Де по цьому маму?
Дай.
Ти, Миколайчик хороший. То ти квітки такі купляв?
Що що?
Вітаю вас з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого, щоб був настрій хороший.
Телефон там.
Ну і щоб мрії збувалися.
Дякую, дякую. О, що ти тут ти купила? А, що це? Це чоколада, певно, що так? О, яка статуетка гарна. А це що? Це пінка для ванни, а це теж?
Пінка для ванни. Да.
І ще сіль для ванни, так? Красота, дякую. Ще раз. Така гарна коробочка.
Давай. Проходь.
Вітаю вас з днем народження, бажаю вам щастя, здоров'я, щоб е, ваші всі мрії здійснилися.
Ще ти.
Ой, дякую, дякую. А що це таке? Це якийсь набір для ванни?
Да.
То вже буду тільки в ванні сидіти. Ой, які гарні ці. Все, вже будуть картини повішені матері. Ой, ти тут.
Да, вітаю вас з днем народження, бажаю вам щастя, здоров'я, е, здійснення всіх мрій е, і е, щоб ваші всі ці починання іменно в всяких сферах онлайн, щоб вже вони реалізовувались і да, приносили плоди.
Приносили. <laughs> Прино... Приносили плоди, так?
Да.
Міра, ти чого не вітаєш? А, що це таке? Так. Це скраб чи що?
Угу.
Ну, відкрити, можете відкрити.
Та там його всередині ще раз треба відкрити.
Ну ладно, можете відкрити.
Ой, дякую, що ти мені дозволила.
Дуже гарний, дуже гарно пахне і такий прикольний.
А, це вони типу подарок дали? Що?
Ні,
А що? Ви ти
Це ладно.
це я окремо купила.
купила? А, клас.
А от ті, отам подарки.
Духи. Так, це що таке serum? Добре.
Здорово.
Все, все, serum до обличчя?
Сироватка. Сироватка якась, да. Ага, да, сироватка.
Угу.
І ще типу якась там ще одна.
Це пробничок.
Сироватка. Дольче Габбана, духи. Пробник.
О, прикольно. Прикольно, що таке з дитинства запах.
Угу.
Так, а тут можна порвати, але не хочеться.
Угу.
Розпаковка. Так. М-м-м. Які красиві.
Угу.
Що це за Джесіка для бабі? Віва ла Джеті. М-м, яка я подумала.
Угу.
Подуха.
Угу.
О, яка я Ні, то треба так поставити.
Да.
Клас. Дякую вам, дякую за привітання, за подаруночки класні.
Да.
Тобі однаково чи що?
Ні, то щось там якась одна така, друга щось там теж якісь підсунула.
Пише все однаково, так що.
Да.
Угу.
Може, ні.
Так, оце ще гляну.
Ах, не духи до мене дійшли запах.
Креміс, крем Сайфе mit Arganol Oil. А це що ще не знаю.
З якої там олії? Оливкової.
А це ще свічечка. Красота, красота.
І так довго ванні світе, тепер ще довше буде.
М?
І так довго ванні світе, тепер ще довше.
Як вона лежала, що я не можу це довести?
Ні.
Що?
Угу.
Який жук. Якийсь пехоть, фу.
Класно. Класно. Цвіти. Тепер на кухню можете йти ставити.
Я Наталі казала, зніми бумагу, як будеш давати букет.
Ну, буде з бумагою.
Я просто її не візьму, що воно висохло.
Це мені в комнаті поставити. Все.
Да. Це в комнаті хай буде, а цей.
Можете відео. Там телефона дайте мені.
Да, відео да.
Зупинити?
Угу.